Ключова проблема: нам потрібно вже не публічно обговорювати тему тарифів, а нам потрібно діяти вже активно з тарифами, тому що, правильно ви щойно сказали, два місяці злетить дуже швидко, і людям прийдеться платити за комунальні послуги ті кошти, яких в них просто немає.
Їх немає.
І ми можемо зараз тут різні цифри озвучувати, коментувати факти, говорити про те, що не обґрунтовано підняті тарифи, і це все є правда, але також є правда і те, що уряд іншого і не міг в даному випадку зробити, тому що уряд сидить на іглі е, М В Ф, який регулярно диктує, нав'язує, так би сказати, свої умови.
Угу. Угу.
І ми в результаті маємо те, що сьогодні є. Ну, Юлія Володимирівна сьогодні сказала правильні дуже речі, звертаючись до голови Верховної Ради про те, що е, в понеділок ви обіцяли на погоджувальній раді поставити питання створення тимчасової слідчої комісії. Хоча, на жаль, ми знаємо, скільки їх створювалося останні декілька місяців, півроку, рік, і ні одна не працює. Чому? Тому що немає закону про е, тимчасові слідчі комісії.
Закону, так.
Але хоча б ми би це підняли градус вище, і, напевно, би якась реакція могла би бути. Тому що насправді в червні місяці люди переживають за тарифи, але ще не розуміють до кінця, наскільки не відчувають.
Відчувають, правда, ще цього? Так, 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 так.
А в вересні вже буде пізно відчувати, тому що, ну, простий приклад, в середньому потрібно буде платити за квартиру сімдесят квадратних метрів, е, три е, жителя в цій квартирі чотири тисячі гривень.
Це так.
Чи зможе? Точно що ні, при зарплаті дві з половиною-три тисячі гривень громадянин України середній пересічний.